На майданах великих міст і на центральних площах містечок уже тривають різдвяні ярмарки. Тут так гарно і так святково. Всюди вилаштувалися рівненькі ряди ясно-жовтих дерев'яних яток, у яких можна купити пречудові речі на подарунки комусь чи собі. Аж очі розбігаються. Тут і ангели глиняні, скляні, дерев'яні, ангели виплетені гачком і ретельно накрохмалені, ангели м'які іграшки із дзвіночками в руках, ангели-льодяники, ангели-пряники, ангели-свічки, ангели-ялинкові прикраси. Сотні пряників, розмальованих кольоровою глазур'ю, пряникові будиночки, як із казки Гензель і Гретель, дзвіночки, сніговички, рукавички, теплі шкарпетки, карамелізовані яблука, сотні льодяників, розмаїті іграшки. Подекуди серед смішних і м'яких ведмежат, зайців, песиків і Санта-Клаусів навіть трапляються дерев'яні лускунчики, не надто поширені в наших краях. А довкола гірлянди, радісний сміх, ажіотаж вибирання подарунків і, звісно ж, гарячі наїдки і напої, які можна з'їсти просто тут, біля столиків, дбайливо розставлених у належній кількості, щоб нікому не забракло місця. Тут парують ковбаски й шашлики, тушковані шампіньйони й печена кукурудза, квасоля по-бретонськи й гуляш, вишукані тістечка й пампухи ще задовго до Різдва. Тут наливають глінтвейн і гарячий пунш, коньяк і чай із цитриною та імбиром, а поруч є ковзанка, і під святкові мелодії можна покружляти на льоду, уявивши себе найкращим ковзанярем світу. Тут безліч люду, сюди приходять батьки з дітьми вибрати іграшки на ялинку. Тут постійно можна побачити молоді закохані пари. У них небагато грошей, але вони купують одне одному найкращі дарунки, які тільки можуть собі дозволити. Сюди приходять старенькі пари розділити спільну радість і передчуття свята, потішитися, що зараз краще, ніж було тоді, коли вони були молодими і коли святкувати Різдво взагалі було заборонено. Тут грають музики, а коли їм стає холодно, зігріваються пуншем і грають далі. А ще тут є вертеп, і біля нього надто довго не затримуються. Туристи зацікавлено фотографуються і йдуть далі. Молоді пари квапляться вибрати подарунки і пробігають повз нього. Ті, хто купують іграшки на ялинку, заклопотано мчать до чергової ятки, бо можуть усе розкупити, і ялинка буде не така ошатна, як хотілося б. І гості, які прийдуть на свята, скажуть, що їхня ялинка святковіша, красивіша.
Старенькі хочуть просто відпочити, послухати музику, поностальгувати за молодістю, посидіти за столиком, нікуди не поспішаючи і неквапно потягуючи глінтвейн, поки здоров'я ще дозволяє його пити. Скоро ж може бути не так. А багато хто просто не помічає вертепу. Тим більше, що он неподалік манить світлом і кінотеатр, і в прокаті нові смішні різдвяні фільми, або навпаки, всім відомі різдвяні кінокомедії, які приємно передивитися веселою компанією майже всоте і посміятися з жартів, які, може, вже трохи й приїлися, але ж бути разом так весело. Це Різдво розтягується майже на місяць, цей дух веселощів панує тут і впродовж Різдвяного посту, і 25 грудня, яке нічим не відрізняється від попередніх грудневих днів. Хіба що тим, що Google уперше пише «Сьогодні в світі певні релігійні групи святкують одне зі своїх свят», але не називає його, а просто додає «веселих зимових свят». Радість триває тут і 7 січня, і тоді її помножують групи колядників, чиї дзвінкі голоси нарешті співають «Бог предвічний народився» і нарешті згадують того, чиє свято, чиє Різдво сьогодні святкується. Не Різдво продавців у тисячах магазинів, не Різдво ярмаркарів, не Різдво кінотеатрів із написами на афішах про фільми, в яких панує дух Різдва, повсякчасне чудо і товчуться різдвяні олені. Не Різдво дідів Морозів, які теж невідомо чому вештаються цими ярмарками, а Різдво малої дитини, що прийшла у світ понад 2000 років тому, тихо і велично. Не в розкошах, а в убогій печері, в товаристві сумирних корів. Чомусь я часто думаю про це напередодні Різдва. Я теж люблю купувати подарунки, теж люблю різдвяні ярмарки і різдвяні фільми, але над усе мені хочеться, щоб Різдво було з Христом, а не без Христа, щоб Google писав «Щасливого Різдва», або принаймні, щоб називав свято, яке нині святкується, не означував його просто як одне з релігійних свят однієї релігійної спільноти, і щоб фраза «Дух Різдва» не стала заїждженим шаблоном, маркетинговим гаслом, яке так успішно приваблює покупців.